Що або хто поспішає до вас в життя? Що або хто поспішає до вас в життя? Ой, якщо ви жінка, до вас поспішає ось такий привабливий молодий чоловік. Тут є ще старшого трохи віку, а це саме молодшого віку. Так, ну а якщо ви чоловік, то цей розклад для вас, і це вас показують таким привабливим. Так, дивимося далі. Цей чоловік вам по долі. Також кажуть, що цей чоловік вірний досить, надійний, на якого можна покластися, якому можна довіряти, щоб ви не сумнівалися, поза всякими сумнівами довіряйте йому. Так, ой, ну тут прекрасні карти. Цей чоловік не з пустими руками до вас поспішає, або якщо ви такий чоловік, то ви йдете до когось із подарунком. Цей чоловік іде з подарунком або ось з обручкою, з освідченням в коханні, із пропозицією, ну, руки і серця. Він досить дружелюбно налаштований до вас. Не тільки як кохання тут проявляється, але як і дружба. І це теж дуже важливо. І ось у нас утворюється пара. Ну просто чудовий розклад. Молода жінка і молодий чоловік, які кохають один одного, в яких надійні, вірні стосунки за картою Лілія, в яких дружні стосунки, яких чекає союз на роки, бо ви по долі один одному. Ну що ж, ось що у вас на порозі. Вітаю вас!